Добрий день, шановне товариство! 7 січня 2026 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, запитуємо. Разом шукаємо відповіді. Що я вам хочу показати? А хочу показати вам навіть не обрізку, навіть не це, а формування винограду. Більш воно буде цікаве для початківців, як він має бути сформований. Коли на ньому листова маса, так воно не проглядається. А зараз можна побачити. Отут в мене росте такий подарок Запоріжжю. Не вкриваю я його, витримує він мінус 20, мінус 23. Не страдають його основні бруньки. От що я вам хочу показати. Через скільки сантиметрів, тут і 20, і 25, 15 плодові пагони пущені вверх. Ось так, як бачите, тут 1, 2, 3, 4, 5 рукавчиків. З них пущені були плодові лози. І з них вже вибралося котрі кращі пагони і пустилися вверх. От у нас в результаті получився от такий грібінець. Отаке формування майже ідеальне. Ну, професіонали скажуть, що можна по-другому, але тоді вже кожен підбирає під свої умови. Але ось так воно має виглядати. Знаю, сам був початківцем, дуже важко було зорієнтуватися, як же ж воно має бути. А потім я покажу ще обрізку на ньому. Як воно обрізається, горизонтально підв'язується. І у нас, потім кажу ще раз, при формуванні лишні пагони забираються, пускаються сильніші, і от виходить отакий грібінець. Всім міцного здоров'я, миру, наснаги. До побачення!